Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас легендарна задача. Її створили два чемпіони світу – Емануїл Ласкер і Хосе Рауль Капабланка. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Якщо хід чорних, чорні загрожують побити коня, а кінь має захищати туру. Також чорні загрожують побити пішака, а пішак захищає коня. Тобто в білих є проблеми. І перший хід кінь c7. Якщо чорні б'ють туру, тоді кінь d5 і білі легко виграють. Білі розміняли туру на двох коней. Тому чорні грають кінь c7. І тура, і кінь під боєм. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Якщо побити коня – пат. Біла тура під боєм, можна нею втікати, можна її захистити. Але тоді кінь б'є пішака, і це нічия. В нормальній позиції тура проти коня не виграє, а в чорних ще навіть пішак є. За білих виграє дивовижний хід тура А8, жертва тури. Якщо король А8, тоді король С7 і пішаковий ендшпіль виграшний. Король А7, король С6, цугцванг, чорні програють пішака і білі виграють. Якщо король не б'є туру, король Б7, жертва продовжується. Тура А7. Тура напала на коня, король побив, король побив, і пішаковий ендшпіль знову ж таки виграшний. Чорні мають відійти, програють пішака. Головний варіант – це туру б'є кінь. Але тоді хід король С8 і в чорних цугцванг. В короля немає ходів, в коня єдиний хід на С7 і це підбій. Король С7 і білі виграють. Король має відійти від пішака, король Б6, король Б8. Це виграшна позиція. Якби білий пішак не був насунутий, стояв десь трошки далі, то була би нічия, бо чорні дали опозицію. Але коли пішак дійшов до четвертої лінії від поля перетворення, то опозиція чорних тут не рятує. Наприклад, король А6, король А8, знову опозиція, але тепер просто пішак йде вперед. Б7 чорні не можуть дати опозицію, король С7, король А7, далі буде ферзь і перемога білих. Давайте на початок, як все це трапилося.
Кінь c7, перший хід досить легкий, а потім тура А8, жертва тури. І тепер цугцванг. Знову цугцванг і пішаковий ендшпіль виграшний. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!